Всім привіт! В цьому відео я поїхав до біткоїна. І зараз я вам розкажу, як це було. Почнімо з першого, що ми зустріли по дорозі таких собі диких качок, які плавали у ставку. Он так гарно. Але ми все-таки не сюди приїхали, а до біткоїна. Тому ми далі поїхали до нього. Отже, як ви бачите, ми з вами зустріли біткоїна і побачили його реакцію. Коли ми прийшли до біткоїна, біткоін нас завів в одне дуже цікаве місце. Ми пішли за ним, не чекаючи.
Приїхав до біткоїна сьогодні на дачу. Ось біткоін, бачите? Ближче вам покажу його. Як і обіцяв, відео буде з ним ближче до квітня. Він собі поки лежить, відпочиває, бо він замучився. Пізніше взнаєте, від чого. Ну а я вам покажу, що я вам хотів показати. І от знайшли таке озеро. Бачите, що тут повно всякої розбитої техніки, і озеро брудне.
Озеро. Це саме туди, де завів нас біткоін. Пізніше буде друга частина, і там ми більше дізнаємось. Ну а поки дивіться. Ми прийшли до озера. І, як ви бачите, озеро дуже забрудненіше. Дуже забруднене. І нам прийшла ідея з біткоїном його очистити. Хто ще не зрозумів.
Біткоін до нас теж прийшов. От бачите, що біткоін скажеш. Біткоін, бачите, просить, щоб ви підписались на канал. Молодець, біткоін. Хвалю тебе за таке. Так, як ви бачите, он таке озеро. Тут плавають змії. Ось. Пишіть, що з ним робити. Всім гарного дня.